В нас з вами непроста задача. Це е, такий виклик для всіх нас. Тому давайте настроїмось на таку потужну роботу.
Досвід показує те, що в основному виробнича собівартість або собівартість виробленої продукції не калькулюється коректно.
Цей сектор розвивається дійсно потужно, дійсно от такі напрями, він відчувається, що Україна вже займає таку нішу, і ця ніша дійсно має розвиток.
Один з кроків, який має зробити експортер, це власне вибір фокусного ринку. Я сьогодні розкажу, чому це важливо.
Я спробую сьогодні перевернути <laughs> ваш світ і показати, що маркетинг – це дуже глибока частина бізнесу, і головну, головну функцію маркетингу несе власник або керівник компанії.
Я сподіваюся, що у всіх хороший настрій. У нас досить багато буде термінів, якихось понять, буде практична сьогодні робота. Дуже хочеться, щоб ви були активними, щоб ви задавали питання.
Ваш LinkedIn може стати головним інструментом для продаж ваших продуктів, сервісів, для комунікації з цільовими клієнтами, як на локальних, так і на зовнішніх ринках.
Завдання сьогоднішнього дня – вийти з <clears throat> ідеями і задачами по покращенню системи продажу в своїх компаніях і продавати, заробляти більше.
Це називається двокрокові продажі. Ви на телефонному дзвінку або попередній зустрічі ви продаєте саму загальну е, зустріч.
І я хочу заміряти зараз, наскільки ви цікаві, щоб зрозуміти. І потім, якщо вам е, важливо, я розкладу на атоми те, як ви проявляєтесь, кожен з вас. Дам вам зворотній зв'язок, і ми будемо тренувати, щоб ви були цікавіші.
Вітаю, шановні учасники цього грандіозного навчання. Дуже радий бути учасником цього проєкту і, дякуючи Асоціації меблевиків, я вже декілька разів приймаю участь у таких івентах, і дуже цікаво ділитися своїм досвідом і допомагати нашим підприємцям зростати і збільшувати свої продажі.